Доброго дня, шановні учасники засідання.
Доброго.
12 година, давайте будемо розпочинати. Я так розумію, мене чути, видно.
Так.
Так, дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є інженер-розробник звіту Кушнір Оксана.
Угу.
Представник замовника, розробник Величенка Катерина.
Так. А в нас є ще один учасник Олена Федорченко. Скажіть, кого ви представляєте? Вас не чути. Не чути, виключен мікрофон у вас, Олена. Можете в чаті написати, якщо не можете озвучити. Не чуємо вас.
А так?
Так, чуємо, кажіть.
Я представник «Полекозахист».
Полекозахист, ок. Значить, зараз в нас 5 учасників, поки що громадськості немає на слуханнях, тому ми наступним чином будемо діяти. 15 хвилин дамо тим, хто не може підключитися, але хоче через якісь технічні проблеми не може, і через 15 хвилин будемо продовжувати наше засідання.
Добре.
Добре. Окей. <clears throat>
Отже, доброго дня ще раз. Вже в нас 12:15. Сподіваюся, всі, хто хотів під'єднатися до наших громадських слухань, під'єдналися, тому будемо розпочинати. Сьогодні в нас 19 серпня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Полекозахист» стосовно планованої діяльності, що передбачає діяльність у сфері управління з відходами, в тому числі з небезпечними відходами, ТОВ «Полекозахист» за адресою Полтавська область, місто Полтава, вулиця Буровиків, 4. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля планованої діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення планованої діяльності проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка також наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності ТОВ «Полекозахист» стосовно планованої діяльності, що передбачає діяльність у сфері управління з відходами, у тому числі з небезпечними відходами ТОВ «Полекозахист» за адресою Полтавська область, місто Полтава, вулиця Буровиків, 4. Коротко розкажу про хід даної процедури. 1 квітня 2024 року суб'єктам господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля розпочата процедура оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період громадського обговорення надходили до Міндовкілля та були передані суб'єкту господарювання для врахування під час підготовки звіту з оцінки впливу на довкілля. 2 серпня 2024 року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 6 вересня 2024 року. Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказані у пункті 9 оголошення. Отже, в нас на 12 годину 20 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Ще раз інших трьох учасників я попрошу для протоколу представитися, назвати прізвище, ім'я та кого ви представляєте. Будь ласка, Олена Федорченко. Підключіть, Олена, мікрофон, будь ласка.
Чутно?
Так.
Я представник компанії «Полекозахист», менеджер з адміністративної діяльності.
Дякую. Пані Катерина Величенко.
Представник замовника, розробник Величенка Катерина.
Дякую. І також пані Оксана Кушнір. Є в нас пані Оксана?
Інженер-розробник звіту Кушнір Оксана.
Дякую, пані Оксана. Отже, на 12:21 з п'яти учасників громадських слухань ми фіксуємо двох представників Міндовкілля та трьох представників суб'єкта господарювання. Ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях, у зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості за моїм підписом буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Полекозахист» стосовно планованої діяльності, що передбачає діяльність у сфері управління відходами, у тому числі з небезпечними відходами ТОВ «Полекозахист» за адресою Полтавська область, місто Полтава, вулиця Боровиків, 4. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую. До побачення.
Побачення.